Коли автівка, яка їде позаду, починає тебе доганяти, йде на обгін, то є точка в дзеркалі, коли ти ще вже її не бачиш позаду себе, ти не бачиш, що вона позаду тебе. Але вона десь поруч, і ти ще й не бачиш її, що вона вже виїжджає вперед. Тобто в дзеркалі її нема. Ти починаєш повертати і бах! От як нам приймати рішення? Іноді ми дивимося і розуміємо, що ну, начебто це не гріх, ми не бачимо, що це гріх, що цього не можна робити. Ми не бачимо попередження, що є небезпека, але потім ми бачимо наслідки і розуміємо, що щось було не так. Ну, а як розібратися? Як прийняти це рішення, якщо Біблія прямо не говорить, що це є гріх? Я хочу запросити тебе почитати разом зі мною текст із Нового Заповіту. Ми прочитаємо його весь, бо в ньому є відповідь. В ньому є принцип, який допоможе тобі в такий важкий момент розібратися, чи варто робити якісь речі або ні. Це перше Коринтян, десятий розділ, двадцять третій вірш. Усе мені дозволяється,